Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені? Бажаю вам я. Діти, я знаю, що ви любите гратись на вулиці та подорожувати. Але перш за все, перед прогулянкою треба пригадати правила дорожнього руху та завжди звертати увагу на дорожні знаки. Діти, ви повинні знати, що на дорозі треба бути уважними і обережними. Основні правила дорожнього руху ви запам'ятаєте швидко і легко. Правила знати повинні всі, і дорослі, і діти, та обов'язково завжди їх дотримуватись, тому що від цього залежить ваше життя і здоров'я. Щоб на вулиці гуляти, треба правила всі знати. Діти, я пропоную повторити зараз правила дорожнього руху. Сідайте, будь ласка, всі зручненько та слухайте уважно. Ходи тільки тротуарами. Зрозуміло ягуару, що лише по тротуару пішоходи йдуть спокійно, бо це зручно і надійно. Ризик зовсім недоречний. На дорозі небезпечно. Наземний перехід. Зебра. Як же перейти дорогу? Правило існує строге. Йди завжди на перехід. Слоненя учив так дід. Не квадрати і не дужки. На асфальті видно смужки. Пішоходи тут ідуть. Зебра, перехід так звуть. Світлофор. За матусею слідочко йдуть курчаточка рядочком. На дорозі не до жартів. Світлофор завжди на варті. Водіям та нам він блима, розмовляє так очима. Хоч дорога не широка. Стій, червоне каже око. Жовте на дорожній мові означає будь готовий. Блимнуло й зелене скоро. Третє око світлофора. Зрозуміли всі курчата. Дозволяю йти, малята. Як переходити дорогу без знаків. Оленятко швидконоге розгубилось край дороги. Підказав йому їжак. Спершу подивись наліво. Вільна путь, іди сміливо. А дійшов до середини, глянь праворуч, де машини. А якщо ти не встигаєш, трошки постривати маєш. На той край не поспішай, зупинись і почекай. Стій отам, на білій смузі. Смуга ця, шановні друзі, ділить надвоє шосе.
Слід запам'ятати це. Підземний перехід. Сходинки униз ведуть. Під землею теж є путь. Глянь, широким коридором лев прямує кроком скорим. Знає кожний пішохід. Це безпечний перехід, адже кажуть недаремно. Кращий перехід підземний. Чекай транспорт тільки на зупинці. На зупинці їжачок поправляє рюкзачок. Він на транспорт свій чекає і терпіння добре має. Їжачок порядок знає, на шосе не вибігає. При посадці не спішить, на підніжці не висить. Пам'ятай про спеціальний транспорт. Це пожежну машину, швидку допомогу, поліцію. Як сирена, знак тривоги пролунає вздовж дороги. Для автомобілів раз звук сирени – це указ. Всі гальмують. А причина – це пожежна мчить машина, бо цей транспорт спеціальний. Пропускають моментально. І поліції, швидкі, путь дають без зайвих слів. Пішоходи теж чекають. Ці машини пропускають. Діти, знайте, що дотримуючись правил дорожнього руху, ви завжди будете в цілковитій безпеці на дорозі. Завжди будьте пильними, уважними, обачливими та обережними на проїжджій частині дороги. Бережіть себе. До побачення!